Перший віцеспікер Верховної Ради України провів офіційну зустріч із делегацією норвезького парламенту.
We very appreciate of your visit to Ukraine, your continuously visits and continuously support of Ukraine.
Олександр Корнієнко подякував за системну підтримку України, зокрема в гуманітарному та військовому напрямку. Корнієнко наголосив, що війна на сході України триває вже дев'ять років, тому і значна допомога Норвегії є досить важливою для нашої держави.
Such huge support as Norway, it will be more, more useful for us. Uh, that's why Ukrainian people very thankful for uh, Norway for your support in terms of uh, military support and uh, your in uh, field of defense, in field of uh, ship missiles.
Парламентар зазначив, що для України військова допомога залишається пріоритетом, зокрема йдеться про необхідність посилення оборонної підтримки та надання літаків напередодні нашого контрнаступу. Також сторони обговорили питання економічної та фінансової підтримки України, що є важливим кроком у зміцненні двосторонньої співпраці.
It's very good role in Ukraine. Ukrainian good, good understand. I, I want to say it very big gratitude for your financial support.
Я хотів би висловити свою вдячність за вашу фінансову підтримку, звичайно, про вашу системну фінансову підтримку близько одного мільярда доларів минулого року і про ваше важливе рішення про продовження підтримки на сім мільярдів доларів на чотири роки.
And uh, of course, uh, about uh, usual financial support, about one million dollar last year, and uh, about uh, your special decision about uh, prolonged support.
Заступниця голови Верховної Ради України з робочою поїздкою в Ізраїлі. В місті Нетанія політикиня ознайомилася з діяльністю найбільшого автоматизованого логістичного хабу в країні. Він став центром відправки гуманітарної та медичної допомоги з Ізраїлю. Особливу вдячність Олена Кондратюк висловила Українсько-ізраїльській асоціації «Нексус», яка у співпраці з компанією «Сарел» поставляє тактичні аптечки, турнікети для зе ес у, а також закуповують медичне обладнання та інструменти для системи охорони здоров'я України.
Дуже цінуємо внесок ізраїльського бізнесу, благодійників та волонтерів нашої громади в державі Ізраїль у гуманітарні зусилля та постійну допомогу Україні, яка потерпає від російської збройної агресії.
В інших містах Ізраїлю Олена Кондратюк ознайомилася із функціонуванням системи цивільного захисту, де місцеве самоврядування допомагає переміщеним особам з України. Водночас вона зустрілася з українцями, які знайшли тимчасовий прихисток в місті Ашдод, та подякувала благодійним організаціям за гуманітарну допомогу та підтримку українців в Ізраїлі. Також українська віцеспікерка відвідала підприємство, що займається будівництвом та обладнанням захищених приміщень. Вона переконана, що Україну та Ізраїль сьогодні об'єднує необхідність постійної адаптації до життя в екстремальних умовах та роботи в небезпечних реаліях. Окупанти продовжують тероризувати Україну. Ніч проти першого травня для багатьох українців розпочалася під звуки сирен та вибухів. Російські війська вдалися до чергової масованої атаки, обстрілявши ракетами територію нашої країни. Це друга поспіль за останні три дні. Звуки вибухів, зокрема, лунали у Києві та у місті Павлоград, що на Дніпропетровщині. Було випущено вісімнадцять крилатих ракет, п'ятнадцять з яких знищили захисники українського неба.
Ці удари не досягають тих цілей, які вони ставлять перед собою рашисти. Насамперед, я би сказав, напевне, завдяки високій майстерності наших військовослужбовців військ протиповітряної оборони повітряних сил, тому що навіть до того, як ми отримували найсучасніші системи протиповітряної оборони, відсоток знищених повітряних цілей, в тому числі крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів, за словами генерала Оліщука, командувача повітряних сил, доходив до вісімдесяти відсотків.
Росія продовжує накопичувати ракетний арсенал завдяки третім країнам, які в обхід санкцій поставляють державі-терористу комплектуючі до смертоносної зброї. Аби запобігти наступним масованим обстрілам мирних міст, Україна наполягає на посиленні вторинних санкцій проти нинішніх країн-партнерів Росії.
Новий пакет санкцій якраз таки направлений на це для того, щоб ввести вторинні санкції на компанії, <clears throat> які знаходяться в третіх країнах і намагаються допомагати Російській Федерації отримувати комплектуючі. Причому ми говоримо, це навіть не товари військового призначення, це, як, як правило, товари подвійного призначення. Тобто ті, ті самі чіпи та мікросхеми можуть використовуватися в побутовій техніці, в електроніці і так далі.
Аби ефективно захистити нашу територію від російського ракетного терору, Україні потрібні літаки типу еф шістнадцять. Тоді результативність сягатиме абсолютних показників. В Україні відновлять виробництво протезів. Про це повідомив перший заступник голови профільного парламентського комітету Михайло Цимбалюк. За його словами, на сьогодні кілька тисяч громадян України очікують на протезування. Наразі протези для українців переважно виготовляються за кордоном. Втім, вітчизняні фахівці готові збільшити виробництво і обслуговування процесу протезування всередині країни. Цимбалюк стверджує, що для таких потреб у державному бюджеті передбачено понад триста п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Згідно законодавства, все протезування в Україні є безкоштовним. І це дуже важливо знати всім тим громадянам, які сьогодні е, сумніваються, чи варто встановлювати протез. Однозначно варто. Реабілітаційні центри сьогодні створені як державні, так і приватні в Україні. Насправді лікарів не вистачає, але зараз вже створені спеціальні бригади для того, щоб цю галузь поширювати, і саме вітчизняна, е, вітчизняне протезування буде гарантувати, що тут в нас в Україні будуть виготовлятися ці протези.
Першочергове завдання держави – сприяти підвищенню конкурентоздатності вітчизняних товарів та створенню необхідних каналів вбудови вітчизняних виробників в існуючі європейські виробничі ланцюжки, стверджує член профільного комітету Олексій Устенко. Політик акцентує увагу і на тому, що українські підприємства вже представлені на європейському ринку і їхня продукція є конкурентною, зважаючи на дешевше виробництво і логістику в Україні.
У нас є абсолютно всі такі конкурентні переваги перед Західною Європою. Ну і безумовно, що заробітна плата, вона має рости і має збільшуватись, маємо залучати нових фахівців, да, повертати людей, які поїхали за кордон. Але ще раз повторюся, тут, тут будь-яка, будь-яка галузь, то сказати, що тут може бути, тут не може, у нас будь-яка галузь, вона фактично може бути конкурентною на європейському ринку, тому що ще й українці всі вміють і знають, як працювати не тільки добре, класно, але ще й довго, і дуже часто там викладаючись на повну.